Так, маємо варіатор комбайна Клас. Що з ним зробили? Не знаю, чи кинули, чи розбирали, вдарили. Досить того, що є неприємність у людей. Зараз мусимо його виставити, зробити фаски, попробуємо його варити. Зроблені фаски, підготовлені під зварювання шків. Так, вариться якби непогано. Так, варіатор ми вже зробили. Зашліфований, заварений із другого боку. Показую. Зроблені фаски. І Клас буде молотити.